Жили колись у маленькому селі Електронія два добродушних кролика Біб та Біт. Вони завжди були найкращими друзями та допомагали один одному у всьому. Одного дня, коли вони розважалися у цифровому лісі, над селом з'явився темний дух, злочинець Вірусон. Вірусон був хитрим та винахідливим ворогом, який хотів вкрасти всі магічні карти села Електронія та зламати паролі мешканців. Він хотів зробити шкоду для мешканців села і намагався використати слабкі місця у безпеці магічних карт.
Дивись, Біб, здається, наближається злий дух Вірусон.
О, ні, тікаймо, тільки швидше.
Вірусон наблизився до кроликів і загородив їм дорогу.
Ха-ха-ха, попались малі. Думали, що втечете і свої магічні карти захопите. О, ні, любі, вони мої.
Ні, ми не віддамо їх.
Ні за що й ніколи.
Що ти ще смієшся, нахабо? Ти розумієш, що ти робиш?
Ти думаєш тільки про себе. Тобі все одно це не вдасться.
Ви ще називаєте мене нахабою. А чому це я повинен думати про інших? Ось заберу ваші магічні карти і буду володарем у вашому селищі. Ха-ха, що захочу, те буду виконувати. Ну що, маленькі, злякались?
Ми зовсім не маленькі.
І не боїмось тебе. Я не залишу своє село. Я буду його захищати. Біт, ти зі мною?
Звісно, головне взяти магічні карти.
Так важливо, щоб Вірусон не заволодів паролями.
Вириваються від Вірусона, але не можуть забрати магічні карти.
Щоб захистити своє село, нам потрібні ключі безпеки.
А де вони знаходяться?
Нам потрібно дістатися до вежі захисту, там є мудра безпека, у неї зберігаються ключі.
Тоді мерщій біжимо туди.
Біб та Біт вирішили взяти на себе відповідальність та вирушили в подорож до вежі захисту, де знаходилася мудра безпека. Старенька картка, яка зберігала ключі до безпеки усього села. На шляху кроликів чекали великі випробування, але завдяки їхній дружбі та розумному використанню магічних інструментів вони подолали всі труднощі. І от, нарешті, вони прийшли до вежі захисту, де їх зустріла мудра безпека.
Добрий день, тітонька мудра безпека. Ви можете нам допомогти? Злодій вірусон хоче вкрасти всі магічні карти та зламати паролі. Ми дуже поспішали, щоб встигнути.
Добрий день, звісно, але мені цікаво, як ви сюди потрапили.
Кролики їй все розповіли, як їм було важко пройти через міст, у якому риби з величезними зубами перестрибували перед очима і лякали їх, як не просто пройти через ліс, у якому все було чорним та чулись страшні звуки.
Для них це було справжнє випробовування, так як кролики були боягузливі, але заради мешканців села вони змогли це зробити.
То ви нам допоможете? Допоможіть, будь ласка, благаємо.
Звісно, допоможу.
То ви дасте мені ці ключі?
А чому тобі? Чому це не мені?
Ми знову посварились? Я цього не хочу. Нам ще село захистити треба.
Добре, добре, але не тільки тобі, а й мені.
Я дам вам ключі, якщо ви перестанете сваритись і будете поважати думку кожного.
Ми більше не будемо сваритись і будемо поважати думку кожного.
Я зараз розкажу вам, як зарадити злим вчинкам вірусона. По-перше, для цього потрібно замінити існуючі паролі більш складнішими. Вони мають складатись з великих і малих літер, складних чисел. У кожного сховища має бути свій пароль-захисник. Наступним способом захистити свої особисті дані буде двофакторна автентифікація. Це означає, що користувач має довести свою особистість через електронний лист, пошту, СМС, дзвінок, щоб вірусон і його друзі не могли проникнути у таємні приміщення нашого села. І найважливішими захисниками нашого села буде сильний антивірусник зі своїми вірними помічниками, братами-оновликами, які щоразу перевірятимуть, наскільки безпечні нові гості, посилання і програми з інших місцевостей. Ось і ключі. Ідіть і захистіть село.
Дякуємо.
І на зворотньому шляху вони побігли іншою дорогою, де було все навпаки, так як вони люблять.
Тут так гарно.
Погоджуюсь, тут неймовірно. Але це не та дорога, якою ми ходили.
Так, згоден, та дорога просто жах.
Хто ж це створив таких потворних риб із зубами?
Знав би я відповідь на це питання.
Поговоривши, вони дійшли до свого села.
Біп, мерщій побігли рятувати свій дім і будинки всіх односельчан від вірусона.
Біб та Біт повернулися до свого села, готові захищати його від вірусона. З їхньою допомогою та новими знаннями мешканці села стали обережнішими та стали використовувати всі доступні засоби для підвищення безпеки своїх карт та паролів. І ось так завершилась повчальна казка про те, як об'єднані дружбою та розумінням кролики змогли подолати загрозу вірусона та забезпечити безпеку свого села Електронія. Біпові та Бітові вдалося врятувати своє селище, а вірусон більше не намагався зашкодити мешканцям села.